Друзі, привіт! І знову я сижу біля цієї розетки. Хто дивився мої попередні відео, можете подивитися, в мене була така проблема. В мене накручував лічильник, ну, сумасшедші просто суми за електроенергію. Що то в мене трапилося? В мене фазний провід відкрутився від однієї з розеток і просто торкався корпусу розетки. В мене є в домі заземлення, і е, ну, якби вийшло, що от фаза просто йшла в землю, і лічильник накручував мені е, кошти, ну, великі кошти. Е, я це знайшов, мені підсказали, що це таке може бути. Да, я знайшов ту розетку, я все е, якби вже полагодив, а, але під відео мені почали писати, що таке не має бути. Якщо таке трапляється, має вибивати якийсь автомат. Е, так, скажу вам відразу, в мене немає ні узони, дифавтомата, нічого в мене такого немає. У мене просто стоять звичайні автомати. Е, да, я вже задумався після цього випадку, що треба мені поставити дифавтомат. Е, ну, але ж це буде зовсім інше відео. Да, я хочу його поставити. Я ще не настроївся, але я його буду ставити. Е, так, мені під відео написали, що от таке не має бути. Ну, значить, в тебе неправильна земля. Ну, в смислі, недостатня земля. Е, я чомусь був впевнений, що вона в мене достатня, тому що я її сам робив, ну, вроді робив по технології, ну, вісім штирів, ну, я вже говорив під цим відео, ну, я, ну, якби до землі приклався так досить так гарно. Ну, але ж мені сказали, що там е, ґрунти різні, і якби е, один спосіб на всі ґрунти не діє, е, ну, якби е, получається, що в мене слабе заземлення. І сказали, що потрібно взяти експертизу, щоб мені перевірили моє заземлення. Е, ну, як ви бачите, експертизу я ще не взяв, може і візьму, якщо не буде більш ніяких варіантів. Е, ну, поки що так. Один мені з електриків, моїх знайомих, сказав, як можна, ну, плюс-мінус перевірити, чи в тебе правильне, е, як там мені сказав, він такий старший чоловік, сказав, на твій хлопський розум, щоб ти приблизно розумів, чи в тебе правильне заземлення, можна перевірити його так. От як він мені сказав, візьми мультиметр, я взяв мультиметр. От будемо робити от такий, я не знаю, тест, я це вперше роблю.
Е, я дуже хотів, щоб мене побачили якісь, ну, я не знаю, опитні <clears throat> електрики. І мені підсказали, чи, в принципі, е, ну, о- оцей тест правдивий, чи просто це якась, вибачте за слово, фігня, і у цьому тестові довіряти не можна. Коротше, що він мені сказав? Візьми мультиметр. От. Маємо такі проводці від нього і задінь його в розетку. От так. Засуваємо один провід і ставимо, от в цій розетці будемо ставити нуль. Я думаю, він тут. Отак. В нас в мережі вказує двісті тридцять двісті тридцять один. Що він мені сказав? Якщо в тебе правильна земля, ти маєш фазу, оце в нас фаза, залишити в розетці, а нуль маєш забрати і приставити до заземлення. І якщо вона в тебе правильна, правильне достатнє заземлення, в тебе має показувати приблизно так, як є в мережі напруга двісті тридцять двісті тридцять шість. Якщо вона в тебе недостатня, значить воно в тебе буде менше показувати, там, там двісті, двісті десять, сто дев'яносто. Це означає, що в тебе заземлення не хватає. Тобі потрібно вбивати штирі до тих пір, поки в тебе не зійдеться от оці числа, як в розетці, та, як на нулю, так і на землі. Так, робимо експеримент. Забираємо оцей провід, це в нас нуль, і ставимо його на землю. Ну, друзі, дивіться, двісті тридцять чотири, двісті тридцять два. Ставимо на нуль. двісті тридцять чотири, двісті тридцять три, двісті тридцять один. Ну, що я вам можу сказати? Я вам отак поставимо. Я вам можу сказати, якщо довіряти моєму знайомому електрику, а я скажу, ну, це не молодий чоловік, а це, ну, такий вже у возрасті такий чоловік. Ну, це означає, що в мене земля добра. Ну, ну, якби значення показує одинакове. Я не знаю. Ну, чекаю вас в коментарях. Пишіть, чи це добра перевірка заземлення. Мені б дуже було цікаво, я б не хотів брати ці всі тести. Ви знаєте, як це в нас все робиться, потрібно заяви писати, то сьо. Ну, коротше, са, ну, я думаю, що саме класно, коли ти сам можеш перевірити. І це, я думаю, для інших людей буде, якщо це правильна перевірка для от таких, вибачте мені, баранів, як я. Да, я, в принципі, електрику, я робив електрику в домі всю сам, повністю. Щиток збирав, все робив сам. Ну, але от таких нюансів от я не знаю. Ну, ну, я думаю, що це таке знають лише, ну, опитні електрики. Е, і навіть для мене було б це дуже круто, щоб отак можна було перевірити заземлення. Якщо це правильний варіант перевірки заземлення, будь ласка, всіх електриків Ютуба, е, уважаємих електриків Ютуба, будь ласка, пишіть, чи це є правильна перевірка, чи це просто якась, вибачте за слово, фігня. Все, друзі. Е- Пока-пока. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Е, добре монтуйте розетки, проводьте електрику, бо це ваше здоров'я, ваше життя. Е, робіть заземлення обов'язково. Е, чекаю ваших коментарів, ставимо подобайочки. Все, пока-пока.